І б'є мене знову.
Гадаєте, що найгарніше в цієї дівчини?
Мені подобається форма брів, виріз очей і е, колір волосся.
Оберіть щось одне.
Е, давайте виріз очей.
А що ви виграли в генетичній лотереї?
Як на мене, ніс, можливо, фігуру і характер.
А можливо, є ще щось таке, що ви змінили в собі?
Я думаю, ні.
Не про щось більше, коли ти поруч, я сам і свій.
Як ви гадаєте, що найгарніше в цієї дівчини?
Носик.
Носик? А що ви виграли в генетичній лотереї?
Носик.
Носик? Можете показати, будь ласка, нам свій носик?
Так?
І, можливо, є щось, щось таке, що ви змінили би в собі?
Немає. Абсолютно нічого немає. Колись думала, е, хотіла би бути вищою, а зараз розумію, що сенсу немає. Для дівчат і маленький ріст теж підходить, теж красиво.
Дякую вам і гарного дня.
Па-па.
А ви напишіть в коментарях, що найгарніше в останньої дівчини. Всім до зустрічі.